Вітаю, дорогі глядачі! Вийшла в ефір екстрено, тому що з першого травня, виявляється, в продаж поступив довгоочікуваний Deutschlandticket за сорок дев'ять євро, котрий розширяє наші з вами можливості. І до мене звернулося декілька людей по допомогу, як купити та що робити, щоб отримати цей тікет, куди йти. Ось розповідаю вам, що йти нікуди не потрібно, просто заходите в своєму смартфоні у магазин, чи то App Store, чи Google Play. Скачуєте там додаток Dein Deutschlandticket, як от зараз показано на відео. І коли він скачається, я вам покажу покрокову інструкцію, що робити далі. Це достатньо просто, і ви швидко, без зайвих клопіт, можете отримати цей квиток. Він, а вже ж, розширяє можливості, тому що цей Deutschlandticket, він дозволяє їздити не тільки по місту, також він дозволяє переміщатися між землями і розширяє ваші можливості до подорожей на всю Німеччину. От зараз відбувається встановлення додатку, і коли він встановиться, ми зможемо зайти в нього. Ось він встановився. Чекаємо ще кілька секунд, поки відбудеться перевірка. Далі відкриваємо програму, заходимо в неї. Deutschlandticket – це дуже зручно, зручна опція для того, щоб не замислюватися про покупку інших квитків. Ви завжди можете просто скористатися ним і відправитися в будь-яку точку Німеччини. Особливо зараз, коли тепла пора року настає. Це дуже зручно, тому що у Німеччині є багато різних гарних та красивих, цікавих місць для відвідання. Це і, наприклад, якщо ви хочете поїхати до Берліну, Там культурний центр, ви можете побачити багато цікавого, побувати на різних заходах. Якщо говорити про захід Німеччини, то тут є свої переваги. Можна з'їздити до Мюнхена, до Баварії, можна побувати на термальних водах і насолодитися курортними можливостями цієї країни. Ось ми зайшли у Deutschlandticket, вибираємо тільки технічні налаштування. Далі нам пропонується зайти у програму, дозволяємо використання програмою потрібних налаштувань. Тепер нам потрібно зареєструватися, нажимаємо Sign In, беремо, вводимо адрес електронної пошти, нажимаємо Отримати код. Тепер нам потрібно перевірити свою електронну скриньку. Туди має прийти код. Дивіться уважно, код може прийти не в, не в усі повідомлення, а, наприклад, там в якусь із папок типу реклами чи оновлення. У мене лист надійшов в папку оновлення. Також не забудьте перевірити папку спам. Після того, як ви отримали листа, вводьте його код, котрий там великими цифрами вказано, у поле реєстраційного коду. Далі ми переходимо на сторінку, там, де у нас є одна єдина кнопка Deutschlandticket, ми натискаємо на неї, заходимо у форму, вибираємо також Deutschlandticket. Тут встановлюємо Payment Method, спосіб оплати, додаємо. У мене вибір тільки через SEPA Direct Debit. І встановлюємо плату, вводимо свої платіжні реквізити, отримуємо квиток такого прикладу, котрий потім можна показувати контролерам у транспорті. Отже, дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові випуски. Тисніть вподобайки та пишіть коментарі. Рада була з вами побачитись знову. Гарного дня! Па-па!